Вітанечка, це рубрика МІЙEDC, і тут ми дивимося, що у людей лежить в кишенях. Ідея цієї рубрики полягає в тому, що ми це обговорюємо і робимо якісь висновки для себе. Я тут виступаю в ролі коментатора і співбесідника. Та критика, яку я даю, я даю зі своєї вежі і під своєю призмою. Це виключно для того, щоб підтримати бесіду. Той набір, який ви сформували для себе, він правильний для вас. <laughs> Ви ж теж якийсь час розглядаєте, що це паспорт, напевне, я не знаю. Ну ці картинки, вони так увагу на себе забирають. Все, все, я, я зібрався, дивимось.
Мой E D C. Постараюсь предельно кратко. Начнем с карманов. В карманах у меня всегда ключи. Это, по сути, есть мои ключи. Таблетка от парадного и все. Дверь на отпечатки пальцев и машина от телефона. Это классик, почти обычный, кроме того, что он со штопором. Еще на ключах у меня висит обычно свисток. Конкретно сейчас я его снял. Не могу придумать, как его красиво
До речі, я вперше бачу кнопку від дверей, магнітик від дверей у вигляді бусинки. Прикольно. І свисток, якщо не помиляюсь, титановий.
притулить. Мой кошелек минималистичный. Наличка, карточки, бумажка с контактами, наушники, зажигалка. Я курю, у меня всегда есть зажигалка. Какой-нибудь нож на правом кармане, такого плана или такого плана. На втором кармане, на левом, всегда есть фонарик, такой или такой. И все. Вот это все, что в карманах. Это мой, можно сказать, аварийный набор. <clears throat> Он всегда переезжает из сумки в сумку. Почему он переезжает из сумки в сумку? Самое главное, тут документы. Это меня заставляет всегда его брать с собой. Дальше, из интересного. Пауэрбанк.
О!
Маленький пауэрбанк, тоненький, с лайтнингом встроенным. Да, пол заряда телефона приблизительно. Э, ручка с мини-штангенциркулем. Измерительная лента, на всякий случай. Э, и еще чуть-чуть электроники. К ней я чуть позже вернусь. А нет, сейчас. Э, значит, что у нас здесь? У нас здесь переходник с лайтнинга на Type-C. Вдруг кому-то дать, подзарядиться. И вот такая штучка, она вставляется в телефон и превращает его в инфракрасный пульт управления чем угодно. Дальше у меня здесь
Так, давайте доки далеко від цього не відійшли, бо я захопився, роздивляюся і ніяк не коментую. Так, по-перше, я хочу підкреслити, наскільки все мінімалістично і дуже мало чогось зайвого, дуже мало чогось надмірного. Бо буває таке, знаєте, типу, треба з собою... Ну, давайте я вам покажу.
Типу, треба з собою брати тейп. І люди беруть з собою катушку там на шістдесят п'ять метрів тейп. Я собі перемотав ось так. Це на три де принтері роздрукована плашка, і на неї можна намотати якусь кількість тейпу. І навіть це надмірно. Для побутового використання це надмірно. Що я тут бачу? Тут все малесеньке, все компактне, все таке охайненьке. Вау! Вау, я люблю, коли не таскають зайвого. Найбільша проблема, яку зустрічаю у всіх, майже у всіх E D C, це надмірність. Тут все компактно і досить непогано все враховано. Малесенький павербаночок, я готовий закластися, що в коментарях почнуть питати, де ви його взяли і як він називається. Перехіднички круті. Не знаю, наскільки потрібен інфрачервоний пульт. Мабуть, десь потрібен, не знаю, не стикався. Але прикольно, що така технологія існує.
Аптечка, мини-аптечка. В ней гель от ожогов, <clears throat> спиртовая салфетка, пластыри и для сим-карт.
Ну, хоча б бинтик би доклали, хоча б бинтик, я вже не кажу косинку, ну хоча б бинтик. Хоча б пластирів туди закинути, хоча б декілька. Ну, то таке, то таке.
Дальше идут инструменты. Книпекс,
Та ви знущаєтесь! Ну, ну от, попереднє відео я нив, що у людини кніпекс. Це класні клещі.
трещотка, удлинитель для бит, и он же для лезермановских бит хорошо подходит. Собственно, лезермановские биты в термоусадке. Почему лазермановские? Они не самые лучшие, но они очень тоненькие. И их очень много влазит в такую. Как видно, у меня здесь места не очень много. Потом э, мой мини-аварийный набор. Здесь микрокорд, булавка, стяжки четыре штуки, немножко тейпа, зубочистка, швейный набор и э, точилка подправить какой-нибудь клинок. Ну, это в экстренном случае.
Зверніть увагу, наскільки все маленьке, наскільки все пласке, навіть, навіть міні-корд, а не паракорд. І бітки спеціально взяті пласкі. Ну, це як мінімум, як мінімум викликає серйозну повагу за відношення. Тому що все підбиралося вручну, все шукалося таке, щоб воно було пласкеньке, маленьке.
Оплески, оплески. Е, що мені точно не сподобалось, е, швейний набір. Він жахливий. Господи, я знаю, де ви його взяли. Ви його взяли в готелі. Жахливий. Викиньте його, викиньте його і спаліть. Ним не можна нічого робити. Голки ламкі, нитки зроблені, я не знаю з чого, з якогось павутиння, воно нормально не шиє. Я вам серйозно кажу. Е, підіть у найближчий магазин, де продають гудзики, голки, нитки, купіть найкращу голку, яку ви там можете знайти, просто найкращу, з найкращої сталі, і вона вам буде коштувати двадцять гривень. Враховуючи, що у вас кніпікс і виглядає як титанові, титановий подовжувач для тріщотки, я думаю, що двадцять гривень – це посильні витрати. І візьміть хорошу ниточку, візьміть там п'ять, два, метр, візьміть метр хорошої ниточки і хорошу голочку. І це те, що вам точно буде працювати. А зараз ця штука, вона декоративна. Більше того, вона більш шкідлива, ніж корисна, тому що ви на неї розраховуєте, а воно не працює. Навіть якщо ви зможете дуже охайненько ним щось зашити, ви один раз смикнете, воно у вас розлізеться. Я не знаю, що ним можна зашивати. Зашивати, ну, типу, навіть спідню білизну. Типу, знаєте, м'якенькі ниточки, щоб воно там вам в пуцку не давило. Ну, ні. Ні. Ні, вони жахливі. І ще я не розумію, на що ви всі з собою тягаєте точилки. Ну, зараз, вон, три клинка. Я не здивуюся, якщо буде ще четвертий в тій сумочці. Є три клинка. Що мусить статися, що у вас всі три клинка затупилися, і вам прям ніяк, ну, прям настільки затупилися, що воно мне. Ще раз, ножи, ножі не так часто взагалі використовуються. Прям не так часто. В настільки комплексному наборі таскати з собою зайву залізяку тільки тому, що, ну, таке. Навіть штангін циркулік, він виглядає більш органічно, ніж точилка, скрізь мої очі.
Салфетка. И все. Больше тут ничего нет. Это у меня всегда с собой. Таблеток нету, потому что таблетки всегда находятся в сумке, в рабочей свои, в выходной сумке тоже свои. Это и есть мои E D C.
Все, і нам не розкриють, що це за штука з Суперменом і з дівчиною? Серйозно? Ось так просто нас прокидати? Ну, це не по-людськи. <laughs> Резюмую. Що мені прям точно сподобалось? Мені сподобалось, що все супер малесеньке, все супер компактне, круто. Мені сподобалась висока якість складових частин, тому що все явно дороге. Е, і щодо комплексності, не можу не підкреслити те, що малесенька бусинка з тризубом, це ж бусинка? Ну, схоже на бусинку. Малесенька бусинка з тризубом на Victorinox і на браслеті теж тризуб, і він плаский. Все пласке. Е, як мінімум стильно. Як мінімум стильно. Во. На цьому все.
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my forty cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call E D C.